Всім доброго дня. Надіюсь, він у вас добрий, всі живі, здорові. Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Повернули мене додому. Першим я сьогодні почну своє відео про нашу Хонду, верніше свою Хонду. І дещо інше, скажімо так, хочу подякувати всім тим, хто мене підтримував. Я дуже кажу, я завдячую вам всім від щирого серця. І так, давайте почнемо. Завжди, як на, до вашої уваги, на наших дорогах України Honda C B п'ятсот S тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Мотоцикл був знятий з продажу, так що він на сьогоднішній день не продається. Бажання кататися в мене не пропало. А також, як кажуть, і вести свої відео про тематику мотоциклів. Скажімо, я, правда, не займаюся оглядами, а тільки веду те, що й інше, як кажуть, питання виникали в мене в процесі експлуатації тої чи іншої моделі. І також дещо розкажу про підготовку до мобілізації, якщо вам вручать повістку. Щоб казав, знали. І так, давайте почнемо. На сьогоднішній день їздив, я кажу, в Київ, ну не сьогодні, пару днів назад, скажімо так. Відремонтував я свою вихлопну трубу. Хлопці мені гарно поварили. Зараз я її покажу, тому що я колись говорив, що допустився помилки. Змістили мені оце все в сторону, скажімо так, переварили кріплення гарно. Тепер маємо гарний зазор і питання. Я кажу, верніше не питання, а, скажімо так, задоволення від експлуатації даної деталі. Вскриття я показала, тому що ми тут шаманили, дивилися, розглядали. Всередині вона наповнена стекловатою, обкладена в заводському вигляді, якось так. І всередині під стекловатою знаходиться каталізатор. Ми прийшли до єдиного висновку, що це каталізатор. Обварили все, накладку я зняв ту і продовжую експлуатувати в такому ж вигляді, як вона була. Тільки, скажімо, трошки змістилися. Виставили ми її гарно, щоб воно доставала до лапки, скажімо, центральної, тому що тут є опора, отут, скажімо так. Таке. І те, що сьогодні ще поговоримо про лампочки. Багато хто задається питаннями. Верніше не задається, а ставлять такі питання, але перед тим, мабуть, не знаю, що воно таке. Ну, то я ще раз нагадаюсь. Це лампочка лінзована. Має, вони є з двох типів. Я в руках тримаю Лампочку лінзованого типу, це, скажімо так, ближнє світло жовте, дальнє біле. У мене стоїть обидва біле, ближнє і дальнє біле. Розкажу про світло саме в самій дійсності, щоб ви розуміли, що до чого і як воно це все виглядає, а правильніше казати, працює. Якщо це темна пора, скажімо, ніч, воно працює гарно. Якщо в сутінках, то, як кажуть, вам прийдеться зачекати, і робота, скажімо так, сходиться майже до нуля. Чого саме поставив лінзований, скажімо, лампочки, тому що я буду говорити своїми словами, ну, дуже гарно позначаю вас на трасі. Стикався, я скажу, декілька було в мене проблем з таким питанням. Я скажу, біле світло дуже-дуже гарно позначу. Зараз я включу його, щоб ви бачили. Включаюсь, що ключі. Виглядає це отак, скажімо так. Дуже біле гарне п'ятно позначається на трасі. Також включу зараз ще додаткові ці. <coughs> Якщо дивимося, бачимо так. Дуже гарно позначає. Зроблено це для того, як, що я не користуюся, верніше, я не катаюся по ночах. Щоб мене було гарно видно в денну пору. Десь це також невід'ємним питанням у нас і проблемою. Все-таки запитанням, чи як воно правильніше казати, термостата на нашій Honda сі бі п'ятсот не відпало. Показую, що в мене є. Я зимою купляв в Кременчугу корпус термостата. Це старий термостат, який в мене стоїть, тому що я його того я в дійсності відремонтував. Десь хтось сказав, що не стає. Від Матіса стає він гарно, нуль вісім об'єм. Але ще раз нагадую, оцей язичок треба зрізати. Ще раз говорю, що не було <clears throat> гідроудара, скажімо так. Я його вставляю, показую. Ну, можна поставити від Донфенга, але його, скажімо так, я буду говорити те, що він в дійсності. Температура від трактора Донфенг китайського сімдесят шість градусів.
Подивимося. Тільки треба буде з ним заморочитися, гратися, тому що він по ширині отут, як кажуть, ширший. Треба його буде обпиляти. І проблема цих термостатів, скажімо так, верніше не проблема, а то, що вони є конусні, коли ви її оставляєте. Можна ще відремонтувати термостат. Хто ніколи не з цим не стикався, зараз я присяду одну хвилинку і трошки розкажу про це. Тримаю в руці термостат від Донфенга. Всередині, отут, де в нас стержень. Нічого там особливостей ніяких немає. Там напхано просто воском залито. Так що ви можете відкрити інтернет і подивитися, як в дійсності його відремонтувати. Трошки, звісно, треба буде погратися, тому що нічого так просто не дається. Можна в дійсності додати воску і знімати температуру, тим самим піднімати температуру відкриття термостата або зменшувати. Якось так це виглядає. Ну, а тепер давайте поговоримо про нашу мобілізацію. Те, що в дійсності дають в повістці, написано мало. Для кожного деяких аспектів, скажімо так, або питання, правильніше буде говорити, індивідуальні, тому що там особливого нічого такого немає. То, що написано в повістці: кружка, миска, ложка, павербанк. Це, як кажуть, написано в кожному. Але кожен має знати ще додатково, у кого є проблеми зі здоров'ям, так як в мене. Першу увагу звертаємо на вашу медицину. Те, що ви повинні придбати для себе, тому що вами там займатися ніхто не буде. Не то, що не хоче, а просто не буде часу. І ви повинні будете підготувати самі себе до такого, скажімо, стресу, чи що там у вас там вийде, щоб ваш організм міг спокійно справлятися з вашими проблемами. І не говорити вам, що треба було раніше лічитися, а не зараз. Якось так це виглядає. І, скажімо так, по рюкзакові. Рюкзак повинен бути від, так як я для себе брав, сімдесят п'ять літрів і до ста. Виглядає це, скажімо, не дуже естетично, тому що це все вам прийдеться тягнути на своєму горбу. Павербанк. Пишуть павербанк, але я точно знаю, що павербанк повинні ви купляти, скажімо так, щоб він вам тримав не менше неділі. Якось це так виглядає, це дійсна правда. Те все остальне, що ви ще повинні придбати до себе, це салфетки антисептичні, вологі, сухі, засоби гігієни. Я маю в виду, щоб ви не доставляли проблем вашим побратимам, це засоби для ніг, протигрибкові засоби. Також особливий, верніше не особливо, помилився, вибачаюсь, обов'язковим атрибутом запасна обув, чи тобто взуття, щоб ви могли Кажуть, після ваших виконання задач ваше взуття просихало. Якось так це виглядає. На сьогоднішній день не факт, що мене ще раз не призвуть, бо то що в країні ситуація, знаєте сама яка, я нічого не говорю, буду говорити. Великий респект, хто боїться розказувати за військових, відносяться дуже гарно, питань ніяких абсолютно немає. Якось так. Так що всім бажаю миру і добра. Відео мої будуть виходити. А, і ще одне хочу нагадатись. На сьогоднішній день випадково знайшов я канал. Називається «Проект Не бачив». Стосується цей проект «Не бачив», веде його Чингіз, місто Київ. Це безпека руху, міжряді, ну і також казав, інших доріг. До чого я це все веду? Чоловік не тільки розказує, скажімо, як вести себе на дорогах наших України або і в містах, а також, безперечно, всі перегляди, які йдуть на його канал, скажімо так, перечисляються на Збройні Сили України. Також якось так це виглядає. Так, якщо ви будете підписуватись на його канал, ну, або будете ставити вподобайки, за це все, кажу, ви тільки зробите нашим обороні краще для наших захисників. По цьому всьому можу сказати одне єдине. Скажімо так, дивився на це все, мені, кажу, чесно кажучи, шкода всіх, тому що це чиїсь діти, в першу чергу чоловіки, сини. Казав, саме погане, коли дивився, коли йдуть дівчата. Дуже казав. Дуже-дуже, я кажу, мені було не по собі. Не хлопці, дівчата, дівчата, які повинні родити і виховувати дітей, а вони йдуть воювати. Якось так. Ще раз бажаю миру і добра. Хай скоріше закінчиться війна. Що не так сказав, перепрошую. Ще раз миру і добра. Всім дякую.